Не підтримувати агресора, бо наслідки будуть критичними. США та союзники закликають Китай не надавати військову допомогу Росії. Йдеться про ударні дрони, про які начебто уже домовились російський оборонпром та китайський виробник. Пекін очікувано все відкидає та радить Вашингтону не читати лекції про мир китайцям і не чинити тиск на російсько-китайські відносини. Це були цитати. Тож, чи наважиться Китай таємно вступити у війну, як це уже зробили Іран та Білорусь, знає Артем Джебко.
Іранські шахеди, білоруські снаряди, а тепер ще й китайські безпілотники. Піднебесна може втрутитись у війну на боці Росії. Питання можливої військової допомоги від Китаю за останні 2 тижні лунають дуже часто. Про неї говорили держсекретар США Ентоні Блінкен, керівник ЦРУ Бернс, канцлер Німеччини Олаф Шольц та ціла низка інших високопосадовців. І, до слова, робили це не безпідставно. Наші колеги з Wall Street Journal, проаналізувавши дані російської митниці, з'ясували, що Піднебесна відправляла до Росії навігаційне обладнання та компоненти для їх оборонпрому.
Комплектуючі для тих же систем С-400. Також говорилось про деталі для винищувачів Су-35 вартістю на 1,2 мільйона.
Всидіти на двох стільцях, схоже, цього хоче Китай. Власне, його мирний план цьому доказ. З одного боку, вони за нашу територіальну цілісність, а з іншого не хочуть тотального розгрому Москви.
Китай говорить, що якщо Росія буде розгромлена, це створить величезний хаос у них на північних кордонах, і їм цього не вистачало ще. Там ще ядерна зброя і все небезпечні підприємства, багато чого, вони цього говорять, що не хочуть. Ну, можна в це повірити, але не виключено, що саме це Китаю потрібно.
Грати в якісь ігри з Китаєм США не збираються. У Мінфіні вже попередили про можливі наслідки поставок озброєння для росіян та закликали добряче подумати, перш ніж перейти червоні лінії.
Ми максимально чітко заявили, що не потерпимо систематичних порушень будь-якою країною введених нами санкцій, які покликані позбавити Росію доступу до військової техніки для ведення цієї війни. Ми були дуже конкретні з китайським урядом і чітко дали зрозуміти китайським фірмам та фінансовим установам, що наслідки порушення цих санкцій будуть дуже серйозними. Джанет Єллен, міністерка фінансів США.
Офіційний Пекін відповів, ніхто ніякої зброї постачати не планував і не планує, і дорікнув США за те, що вони постачають зброю нам.
Американська сторона не має права читати лекції Китаю, і ми ніколи не дозволимо, щоб США диктували чи навіть чинили тиск на китайсько-російські відносини. Хто закликає до діалогу та миру, а хто роздає ножі та заохочує конфронтацію. Міжнародна спільнота все ясно бачить.
Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю.
Відкрито підтримувати Кремль Сі Цзіньпін, скоріш за все, не буде. І справа тут не в тому, що Китай боїться військової конфронтації з Америкою чи решти світом, каже політолог, а в тому, що економіка Піднебесної залежна від США та Заходу.
Залежність певна китайська і технологічна, і уж тим більше грошова від Сполучених Штатів і взагалі від Заходу, вона поки що сприймається. Бо, по-перше, Китай і не вийшов і ні на пік своєї військової могутності. По-друге, Китай все ж таки дійсно залежний, як з'ясувалося, і в технологічному плані, в тому числі навіть від Тайваню, з яким величезна торгівля відбувається.
Та й ставати в один ряд з Іраном та Білоруссю не хочуть. Перші постачають Росії дрони камікадзе, другі – боєприпаси та техніку. В Піднебесній же розуміють, вважають міжнародники, стати братами по зброї з Росією означає одне – бути співучасником вбивства українців.
Наближається велика деокупація української території. І якщо щось потрапить з російського боку, це стане очевидним, якщо потрапить у руки України. Навіть боєприпаси все ж таки не всі вибухають. І якщо там виявиться те, що я говорю, що там ознаки китайського виробництва, а це можна встановити так само, як можна встановити чиї дрони.
І тут виникає цілком логічне запитання. Чи треба підтримувати таку токсичну країну, як Росія, яка стрімко падає в прірву? Вочевидь, Пекін просто грає в свою гру з Москвою, тим паче, що у Китая є територіальні питання до Росії. Артем Чипко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.